Для тих, хто слідкує. Всім доброго дня. Ось так виходить. Серединка откисає, бо там ще чистить і чистить треба. Поставлю отаку кровать. Ой, все буде ось таке. І за те буде мене і зроблено. Тут супер. Сьогодні як устаткую, покажу. О. І двері. Правда, ще у другий раз не пофарбувала, але отак виходить з того чорного. Ну, такі получаються нічого. Ой, по чуть-чуть, по чуть-чуть, ну щось двигаємося. І сервант он пригодився. Дякую людям. Я своє віддала, мені дали. А тепер половина великої кімнати, вже там потолок зроблений, стінки до покраски готові. Зараз ось тут доробить він сьогодні і вікно доробить до покраски. Ой, а те є подоконники, то наговорю. А плітка ще не докладена, останеться на другий раз на закуску. Ось так. Ось таку. Піду зараз квітів навезла, так треба квіти садити. О. Зараз піду лопата, піду садить.